Завгар!
Воу.
А що ти крила розстав?
Снікерсочка.
Ну кажи всім привіт.
Вечір добрий.
Ти вже. А, то він обожди, хай батя з'їсть снікерса, батя, привіт всім.
Привіт всім.
Так що, друзяки, вечір в хату. Братва грузе колеса. Диви, диви, вхопив, вхопив. Та акуратно, не дерви дитині бампера. Так що, друзяки, коліщатка, два штучки.
Робим.
Зараз загружаємо сюди в бусика, ми вже підгрузили. Дякуючи небайдужим людям, дякуючи нашим янголяткам Березані.
Попереду.
Батя з'їздив. Давайте Льожа, може.
Так Льожа положив.
Да. Опа. Янголяткам нашим, потім Ніна Сорочинська мені присилала посилки на протязі неділі із смаколиками. Також веземо генератора інверторного хлопцям.
Так, а друге ми так не гарантую.
А зараз закинемо, я допоможу. Ну, а також водичка, дякуючи Ігорянчику. О. Так що маємо Олега Вікторовича, конкурента Вірастюку. Крила де як розставив. Ну це просто капець.
Піднакачався, братан.
Да, снікерса з'їв і все.
Ну.
Батя, дай йому, хай тягає.
Давай сюди. Скільки там? 200 кілограм?
Ні, 140. Батько нас відправляє в дорогу. Ми сьогодні їдемо Олег Вікторович, Володя Музира і козак-попрошайка Шелудько Сергій Сергійович.
Подожди.
Так що фіксуйте цей момент. Повноприводний КАМАЗ, одноциліндровий. Ну і що ми робили без батька? Отак у команді ми і працюємо. Оп, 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 оп.
О.
О, є.
Що?
Усьо, тепер що? Завгар?
Правильно.
Що там наша ЛТшечка людям скажи?
Нічого.
В смислі нічого? В смислі нічого.
Доробляйся. Ні, я имею в виду доробляйся.
Доробляється?
Та ні.
Батя, ти чув, що каже? Я ж казав, ми будемо скоро серіал знімати.
Братина, буде огонь.
Бо Бошко Юм заробив 2 года, знімав контент, а ми почнемо знімати ЛТшку 5 год контента.
Ні, ми два. Ні, ні, ні.
Ні?
Ми ще недільку
Так, тепер куди давай.
Ні, тепер вперед і цепляємося до лахветки.
Да.
Ти ж буса вже оставляєш, да, бать?
А, оце.
Да.
Грицько тебе відвезе на лантусі?
Да.
Все, керуй, Гріша.
Давай, братан.
Зараз ми цепляємося, беремо ремні. Гріша, ремішки потім з красного буса беремо і цепляємося. Так у нас 4 колеса у нас на лахветі, 2 колеса в бусі. Підгружаємося. І так було заплановано поїхати перед Новим роком. Трошки була проблема, я вже казав, там у нас вечором прийшли документи. Гріш, керуй, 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 керуй. Прийшли документи на Ланоса, військового медика.
Оп! Левее, братин. Давай. Оп! Трошки вперед. Вперед і трошки левее возьми. Вперед, вперед давай.
Оп.
Керує Грицько.
Левее. О. Давай.
Так що отак, друзі. Вечір, зараз помиємося, вже повечеряли.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Оп.
Трошки відпочинемо і будемо виїжджати в дорогу.
Хорош.
Зараз перекручуємо колеса ремнями. От, і буде, дасть Бог, все нормально. Все, розмір 425, 85 R21. Такі на задок будуть і ті два будуть напередок. Так що рулим, працюємо. Так що, друзі, дякуючи вам, маємо таку можливість.
Повній базі.
Ціна коліс, можна сказати, ціною в автомобіль. Сьогодні ми взяли два за 64, а ці ми брали 133 тисячі 0,8 гривень. Ну, це так я проплачував, получилося, такий був рахунок. Саме купляли в Дніпрі, пересилали за їхній рахунок. Так що 133 і 64. Це виходить скільки? Гриша, 133 плюс 64.
190 чимось.
Ні, ну це я знаю.
<laughs> Каже, це я знаю.
Що, не можеш 4 плюс 3 додати, чи що?
7.
Ну, 197 тисяч гривень. Тобто за 197 тисяч гривень можна купити позашляховик. Так що все, цепляємося, підключаємося, прив'язуємося. Ну, а там вже поїдемо додому, помиємося і
Братина, давай молотка.
Чуєш, Олег?
будемо працювати. Олег Вікторович по молотка пішов. Ну, молоток не в тому ящику, братан. Да? Ну цепляй сразу ще щось у дві руки. Ти ж у нас снікерса з'їв. А? З'їв снікерса, так роби вещи. Батя, а як будемо цепляти? А так як в прошлый раз, а? Нормально вони лежать?
Ми комплектовані були.
Диви, що робить. Чуєш, а що ти сьогодні робив цілий день?
А?
Що ти такий жвавий?
Катав.
Це снікерси роблять вітер такий, да?
Там. Що питання ще?
Що він робив? Його, блядь, зловити не можна де.
Да. <laughs> А де ти був сьогодні цілий день?
День на роботі.
Яка робота? Робота работать треба. Ти по молотка пішов?
Освіта.
Так уже ж канікули. Получив ще одного автобуса, да? Уже 9. 9 автобусів.
9 автобусів, а дітей возити нема.
Да, нема кому, і дітей нема.
9, 8.
Що ти носиш усе?
Щось переносить і носить. А то для чого?
Там молоток. Там просто молоток, батя.
<laughs> Це ужас.
І за молотка треба вхопити. Чуєш, ти ще щось візьмеш, а? Що?
Готово.
Та їхав би другою машиною, хай би все лежало там.
А ну дивіться ж. Да, спалить 100, 100, 100.
<laughs>
Я на двох не вмію їздити, братан.
Тюголика.
А вона ж троє.
Так, давай цеплять.
Давай.
Я думав, ми спочатку колесо складемо, вже доведемо до пуття.
Колесо що? А, оце?
Ну да.
Давай, відкривай машину.
Отак ось у нас все відбувається. Все, дядя Вадим, можеш кидати цю всю багадільню, брати білого ланоса, брати цього кулька. Дядько Вадим, так щоб ти, батя...
Спонсор показу Ігорян Бір Компані.
Тихо, не кажи такого, давай, бігом передавай.
Це що, подарки чи що?
Да, ну це не подарки, це...
Ну йо. А я без нічого приїхав, ну блін.
Ні, це настроєння. Це від Ігорянчика.
Від Ігорянчика. Ну дякую, Ігорянчик.
Тобі можна, це нам не можна.
За твоє здоров'я вип'ю.
Да, бо ми ж таке не п'ємо.
Не зразу, правда, може все до Олешки колись у гараж приїду з ним.
Так понятно.
Ні, ну йому не можна пити, бо він впісюється, а мені не можна пити, бо я дурний. О, так оце й живемо. То батя цю лямку тяне за всіх нас. Так що, батя, тобі дай Бог здоров'я, кріпися.
Ой.
От, отправляй дітей в дорогу. Так що,
Назад, братан. Давай, давай.
пішов? Як там кажуть, не своє не жалко, да, Олег Вікторович, да?
Понятно, братан.
Це вже давно було ясно.
Скажи, бать. Да? Саме головне, що він донкратів понабирав.
Олег, ну а ящик куди поставиш?
Туди давай.
Краще
Олег Вікторович.
Так.
той ящик, він буде тіліпатися.
Чуєш, нема мого фонарика, мене, я маю.
Що, згубив?
Та ні, ну десь дома ж воно.
Ну так на ніч візьмеш, як будемо їхати.
Ні, конечно, возьму.
Я ж тобі свічу ось, бач.
Без нього я не поїду.
Все.
Давай, що там?
Бачите, як працює Олег Вікторович? Це вам не цуцьки-пуцьки.
А ну я.
Якась тебе дівчина знову там десь узнала, короче, що ти знову вже не з нашого села. Ти жив тільки в Березані чи не тільки?
Та ні.
А отпусти.
Попускай, давай, давай. Конечно, тільки в Березані, я родився і тільки в Березані я жив.
Та наш... А то кажуть, мов Новоолександров.
А ну давай.
Де?
Новоолександровки десь ти там.
А на Олександровці там мене тітка жила раніше.
Ніде там не... А, що, серйозно?
Да.
І ти там був?
Ну приїжджав ми.
Ну, бо кажуть, тебе десь там бачили.
Ні, ні.
Так що тебе спалили, братан. Кажуть, я десь цього бачила, що в красному бусі їхав.
Ні, ми приїжджали. О.
Дивися, Грицько, щоб ми їх не згубили. Бо буде як у їжачка.
Братан, сейчас.
Каже, так гарно пішла легенько під гору.
Чуєш, давай.
Так пішла, каже, гарно під гору.
Давай, братина, на ти работай.
Коли в дзеркало лафета доганяє із бусом на лафеті. Ось такі моменти.
Отак навхрест.
Ні, отуди. Отак туди, давай. О.
Так що, друзі, бувають і такі моменти.
Да.
Так, правильно?
О, одервалася сама грушка, не отцепилася, а.
Братан, наоборот, перекрути її.
Так.
О.
О. Де, бач, батя керує. Він кожен момент шукає, щоб тільки тебе напрягти.
Та підожди, Олег.
Ти поняв?
Давай.
Держиш?
Да.
О, красавчик, Олег Вікторович, крас.
Гоноровий.
Гоноров, я тебе свічу, бачу, знімаю, людям показую, як ти робиш.
Правильно.
Щоб в тебе дві праві руки, не дві ліві. А?
Вода виділяється з нього.
А рукавиці він носить дві ліві, чуєш? Да, а руки, каже, дві праві.
Право устала.
Кажуть там прихильники, Олег Вікторович, він це просто людина з великої літери, це завгар, але над цим завгаром ще треба 5 завгарів. <laughs> Це ж тому, що тут так не буде. Це от...
Вот это я, братан, я.
Ну а як же?
Не, ну понятно, не, ну.
Ну, я бригадір тракторної бригади. А ти завгар, автомеханік. А батя, коротше, нас усіх тут шпілить, і бригадірів, і завгарів. Так що, друзі, ну що, загрузилися, зараз ще передок закріпимо і на цьому будемо завершувати наш відос. Так що, друзяки, завтра я думаю, що все буде добре. Ми з вами передамо з хлопцями, відзвітуємося, знімемо відео, пообнімаємо наших хлопців, передамо від вас всіх привіт і завдяки вам ми маємо можливість щось робити. Так що приїдемо, далі будемо працювати. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо. Всім пока.